Всіх вітаю на каналі М Т. Сьогодні я вам покажу, як правильно переказувати криптовалюту з однієї біржі на іншу, а якщо конкретно, то з біржі Bybit на Gate точка io. Якщо ви новачок крипті, то це для вас буде мега корисно. Для вашої зручності я покажу, як це зробити з мобільного додатку біржі та з вебсайту. Перш ніж почати, хочу сказати пару слів про біржу Gate точка io та взагалі чим вона може бути корисною. Це, напевно, єдина біржа, на якій можна знайти рідкісні токени. Тобто, коли проект розміщують на біржах Bybit чи Binance, він вже встигає зрости в ціні в декілька разів. І от багато вже досвідчених криптанів знає, що саме на Gate точка io можна знайти ті токени, що мають перспективу потрапити на великі біржі чи досягти хайпу через певний час. У результаті такі токени можуть дати декілька десятків та навіть сотень іксів. Гадаю, всім відомий Пепе багато хто чув чи знає. Але не забувайте добре аналізувати такі токени. А тепер давайте зробимо переказ U S D T з біржі Bybit на Gate точка io. Спершу переходимо на Bybit до розділу «Активи». Важливо, щоб ваші кошти, які ви хочете переказати, лежали на аккаунті фінансування. Тож, якщо вони на єдиному торговому, то скористайтеся кнопкою «Переказ», щоб перевести їх на фінансування. Тепер натискаємо «Вивести», обираємо монету, для прикладу U S D T, надіслати через криптомережу та переходимо до наступного кроку. Далі нам потрібно знайти адресу U S D T для поповнення на біржі Gate точка io. Заходимо в розділ «Активи», натискаємо «Внести криптовалюту», далі поповнення on-chain. Наприклад, ми хочемо отримати U S D T, знаходимо в пошуку чи зі списку. Тепер важливо вибрати правильну мережу для переказу, адже кожна мережа має свою комісію, швидкість обробки транзакцій та підтримку між біржами. Тобто на одній біржі може бути мережа, а на іншій вона не підтримується. Тож наша головна задача – обрати ту мережу, що доступна на обох біржах. Більшість обирає мережу T R C, але якщо хочете заощадити, то можна обрати мережу, яка доступна та має найменшу комісію. Для прикладу, зараз в мережі Aptos можна без комісії переказати криптовалюту на іншу біржу. Тож на біржі Gate точка io обираю поповнення U S D T в мережі Aptos та копіюємо адресу, на яку будете відправляти. Повертаємось на Bybit, вставляємо скопійовану адресу з Gate точка io у відповідне поле адреса. Далі обираємо мережу Aptos, тобто ту ж саму мережу, бо якщо переказ буде в іншій мережі, то ваші кошти, на жаль, будуть втрачені. Логіка зрозуміла, у якій мережі адресу брали, у тій відправляємо. Далі вказуємо суму переказу та обов'язково ще раз перевірте перед відправкою, а саме адресу гаманця та чи одна й та ж сама мережа. Натискаємо «Вивести», після чого підтверджуємо виведення через обраний вами захист безпеки аккаунту та очікуємо декілька хвилин. Зазвичай це від двох до десяти хвилин в залежності від мережі, яку обрали. Також моя особиста порада, якщо робите переказ криптовалюти на велику суму, то краще зробіть одну транзакцію для перевірки, а потім перекажіть більшу частину суми. Якщо ви користуєтесь біржами через веб-сайт а не додаток, то схема така ж. Заходимо на біржу Bybit, натискаємо свій профіль та активи. Далі перевіряємо, щоб криптовалюта вже була на аккаунті фінансування. Якщо на єдиному торговому, то робимо переказ через відповідну кнопку. Далі натискаємо «Виведення», обираємо бажану монету, мережу, що підтримується між обома біржами, та суму.
Далі заходимо на Gate точка io та натискаємо кнопку «Внести», щоб знайти свою адресу для зарахування криптовалюти. Шукаю U S D T, який хочу отримати. Далі мережу одну і ту ж. Копіюю її, далі повертаюсь на Bybit, вставляю адресу, підтверджую та очікую. Як ви бачите, кошти успішно зараховані та тепер можна торгувати чи купляти перспективні токени, які ще не потрапили на більш популярні біржі. Також звертаю вашу увагу, що якщо ви не зареєстровані на Gate точка io, то можна отримати максимальні бонуси за реєстрацію та знижку на торгову комісію. Посилання залишу в описі під цим відео. А в нашому телеграм-каналі ми часто публікуємо безліч промо та методів заробітку на біржах. Ось, наприклад, одна із них. За реєстрацію та обсяг на ф'ючерсах можна отримати гарантовану винагороду до ста доларів в токенах G T. Все дуже просто. Тож, якщо будуть питання, пишіть у коментарі чи в чаті телеграму. Дякую, друзі, за перегляд. Якщо відео було корисним, підтримайте канал лайком та підпискою. А на цьому у мене все. Всім удачі і до зустрічі!